Як ви бачите, в мене мульчею накрите все. Не тільки там, де рослини, але також і стежки, і навіть отут, де ми ходимо, все накрите мульчею, сухим сіном. Для цього є е, кілька причин. Перш за все, це для мене, ну, це <laughs> перш за все, тому що мене дуже дратують бур'яни, і це найкращий засіб від бур'янів. Тому тут навіть на стежці бур'яни мені не заважають ходити. От. І ще одна дуже важлива причина – це збереження вологи. Ось зараз дуже спека тримається, вже, напевно, тиждень буде більше тридцяти градусів, і ну, рослини, звичайно, від цього потерпають. Ось тут я вам зараз покажу відкриті ділянки, де немає мульчі. Ось яка тут цибуля. І там далі також е, інші рослини теж такі сохнуть. І ось яка у мене ситуація. Ось яка моя цибуля, ось які мої рослини. Всюди, де є мульча. І дуже важливо, щоб не було взагалі відкритих ділянок, там, де є гола земля, навіть на стежках. Тому що якраз через це також випаровується волога. А мульча не дає волозі випаровуватися зі ґрунту. І тому ось подивіться, який у мене фізаліс. Який він, ну, нормальний, здоровий. Так само цибуля, зелена, нічого їй не бракує. Все гарно. Ось зараз я вам покажу фізаліс, там, де гола земля. Ось це моя лохина дозріває. Зараз я вам покажу фізаліс, як виглядає там, де гола не накрита земля. Ось тут між капустою виріс фізаліс самосівом. І ось як він виглядає. Ось, прошу, який він бідний, нещасний. Ну, це не моя ділянка, тому я тут не господарюю. І от, от як виглядав, виглядав, ви бачили, мій фізаліс, якому нічого не бракує. Хоча спека вже давно. Тому дуже важливо, ну, за можливості, звичайно, закривати мульчею все. Ось тут така ділянка, де трава проростає, я не дуже за неї пильную, тому що тут в мене просто стежка, якою я ходжу. Ще також, бачите, тут у мене чорнобривці ростуть. Чорнобривці дуже важливі для е, городу, тому що вони допомагають багатьом рослинам своїми фітонцидними властивостями.
Ось.